Привіт, друзі! У нас сьогодні ферія. І я вирішив виділити сьогодні двадцять євро на покупки. Сьогодні фермери приїжджають з місцевих ранчо. І бачите, сьогодні погодка така хорошенька, туманчик, сонечко світить, доща немає, це рідко для Галіції. І зараз ми підемо подивимося ціни і побачимо, що можна на двадцять євро в Іспанії купити на сільському базарі. Тож погнали.
Зразу почнемо з фруктів, трошки зарядимося вітамінами, тому що я трошки прихворів, гор- горло побалює. Тож давайте почнемо, може, яблучки знайдемо.
Так, красиво, скажи.
Так, яблучками затарились, далі зараз підемо в м'ясні, в сальні відділи. Ми то розкупляли сало в румина, ну шикарне. Я в нього просив, звісно, копчене, ну він мені дав дуже засалене, воно не похоже на копчене. І це раз попробуємо купити в нього копченого, смачного сала. Дуже мені сподобалось, даже те, ну і хороші ціни, і такий хлопчик приятний, зараз він нам отріже, і думаю, все буде туті-фруті. І потім ще пройдемося, кавусика вип'ємо, то навіть не кавусика, а гарячого шоколада лучше з чурошами. Тут ціни символічні, все дешево, все для людей. Бачимо, всі спілкуються, всі тусуються, ми вже теж з пакетами. Ось вже трошки підзатарились, треба трошки гроші потратити і трошки розвивати місцевий ринок. От бачите, так прийнято. Ось помідори теж шикарні, помідори теж треба до сала взяти, тому що що це за сало без помідора. І будемо все вдома з вами ще розпаковку проведемо. І ціни дуже радують, дуже ціни радують. А людей я не сказав би, що багато, тому що неділя, утро, і більше, мені кажеться, навіть було людей це в будні. Ну нічого, всі ще віддихають, вихідні. Ну і качество, я ще раз наголошую, що качество продуктів топ.
На, подержи, я пойду по пакету. Мягенько, все нормально, ми якраз стоїмо тут. Отлично.
А тут і зважить вам все, в кульочок все сам налажуєш, сам вибираєш, щось каче- все качественно. Ну, топчик, топчик. І ще хочу придбати соковижималку, бо в мене вже одна була, але я там делав торт Наполеоні, вона мене загоріла. А так, щоб ще соки дави, давить, апельсиновий, щоб вообще прожити, може, сто п'ятдесят год. Тож, друзі, ну, приїжджайте в Галісію, блин, ну, реально кайф.
Так, друзі, трохи затарився. І ще осталося навіть три євро. Представляєте, ціни взагалі радують. Купив тут різні прикольчики, зараз проведемо розпаковку з вами. І зараз я думаю, гарячого шоколаду випити з чурошами. Теж національний делікатес.
Так, друзі, трошки затарились і заплатив оце три дев'яносто за гарячий шоколад такий прекрасний. І за шість чурошів. Чуроші — це така штука класна. Дуже, ну, дуже на вкус класний. І люблю. Я вже як іспанець, бачите, вже іспанські всі мені делікатеси нравляться. І затарились теж. Оце три дев'яносто затарились. Там вісімнадцять чи сімнадцять, там зараз розпакуємо і проведемо там розпаковку, скільки потратили. Ну, вообще, блин, і, і відео сняли для вас шикарне, я считаю, познавательно, ціни показав. І самі скупилися різними вкусняшками, блин, хватить смакувати несколько днів, вже не думати про вкусняшки різні. І, і прогулялися, і кайфуємо, бачите? Друзі, практично вложився в двадцятку і купив качественних продуктів, це вам не супермаркети чи ще щось. Це реально качественні продукти, вітамінні. Дома вже більш детальну розпаковку проведу. А так продукти всі качественні, вітамінні, блін, і по ціні, я думаю, в два рази дешевше, ніж в супермаркеті. І там не, не то, що напічкане, а все качественне з місцевих ранчо. І людей куча. Ну, сьогодні ще виходний поменше, ніж в будні, як на, на мене. Але все одно людей багато, всі спілкуються між собою, приїхали. Це для них праздник, я вже теж мені це подобається виходить. Тому що таких качественних продуктів ніде не купиш. Супермаркет — це взагалі не те качество. Оце вийшов, прогулявся, сонячний день, що не вийти, потратив вам двадцятку. Ну, чуть-чуть більше в итоге потратив, ну, плюс-мінус двадцятка. І реально, що будеш смакувати, чого ні. Написав хтось в коментарях, одіваєшся, та ти веди себе по-багатому. Я вроді теж старався сьогодні по-багатому себе вести, цілу двадцятку потратив, розкошелився. Тому якось так. Старався з усіх сил. Ціни тут на базарі пишуть не за кілограми, там за три кілограми, чи навіть за п'ять, або апельсини там ще за десять. І я вже до цього звик, мені зараз так ще удобніше, тому що, ну, зразу там, ну, і ти дешевше купляєш. І я вже до такого привик, мені навіть це по кайфу, чим за кілограм пишуть, вони зразу за п'ять кілограм пишуть. Ну і це не волшебне, я, я чесно, я в шоці. Я кайфую, я це пройшовся, кайфанув. І погода вообще шикарна, що в цьому году моя Галісія вообще рада, наче клімат міняється, гляньте, соня, сонячний день. І оце так, блін, прогулялися і скупилися, охренеть. Короче, я вообще дуже довольний покупками. Зараз йдемо додому, розпакуємо і більш детально скажу ціни і все, покажу вам качество продукту, ви будете в шоці, будете приємно удивлені. Це Європа, це Галісія, це Галісія, це настояща Іспанія, Галісія обожнюю. Ну я вам хочу ще сказати, що дуже сонце настроєння впливає і на, і на все. Оце б я, якщо дощ би був би, я б нікуди не пішов би, сидів би вдома, там що то грустив, плакав би подушку, може, не знаю. А так сонечко пригріли, прогулявся. Оце може люди трошки добріше, знаєте, там Валенсія, там Аліканте, мені кажеться, може навіть люди трошки добріше все-таки, бо тут аж бачите, хмар, хмарних днів все одно дуже багато. Е, надо ловити такі дні, заряджатися вітаміном С.
Що ми зробили успішно. Плюс гарячого шоколаду, випив бистренькі углеводи, такий шоколад був шикарний теж. За три дев'яносто шоколад із чуром, що ну це взагалі смішні ціни, чого не сходити, не позайматися такими. Так, починаємо розпаковку наших шалених продуктів, які вийшли качественних і офігенних, щоб будемо смакувати. Так, це в нас хурма. Така получилась. Євро двадцять п'ять з неї заплатив. Три штучки. Дуже давно не їв. І в супермаркетах взагалі, наверное, три з чим-то, може навіть чотири. Я точно не пам'ятаю, но гляньте. Гарно. Будемо їсти. Три штучки взяв, євро двадцять п'ять. Ну, вел- великі. Дальше взяв. Так. Ось таких яблук. Тут, наверное, більше кілограма даже. Ну, я просто повівся на красоту, бо дуже красиве. два п'ятдесят заплатив, тут десь більше кілограма, я думаю. Гляньте, які красиві яблучки. Ну, захотілося, не хочеться ні, ні апельсин, нічого, тут навіть апельсини дешевше. Ну, яблуки такі в супермаркеті може чотири євро будуть стоїть, це взагалі шик- шикарно. Там, по-моєму, за п'ять кілограм два п'ятдесят чи щось, якщо я... я... Ні. В общем, оце я заплатив два п'ятдесят. І тут а, от столько. Больше килограмма. Дальше. Дальше мы забираем свою сладенькую попку, да, хорошо, и тихенько себя ведите. Потому что сейчас тряпка по вашим жопам погуляет. Далее у нас домашние помидоры. Заплатив евро восемьдесят. Тоже помидора хорошая. Хорошая помидорочка. Имея зато запах, не пластмасс. Я вже, я вже втомився цей пластмас супермаркета їсти. Оце домашні продукти, качественні. Так. І хід, за чим я йшов на базар, це сама головна цель була. Так. Таке чуро ще осталось, не даю. Три штуки з'їв і ось хід сезону. От. Дивіться, яка красота. Тут тисяча двісті я заплатив за це. То тисяча двісті е, важить. Кілограм двісті. Около тринадцяти євро. Гляньте, копчене сало. Ви там м, трохи косточки осталось. Ви пишете, що що ти мелиш, це не сало, це ну панцета, яка різниця? Елки-палки. Як пана розказуєте. А. У румина купляв провірено, гляньте, такий непоганий рисуночок, да? Кіло двісті там на неділю з оператором. Оператор дуже сало любить. В Іспанії полюбив оператор. Ну, і я теж балдею. Глянь. Я считаю, что покупки шикарные получились. Там чуть больше двадцатки, чуть больше двадцати євро потратив.
Плюс-мінус. Ну, ще шоколада попили із чурошами. Все, ну рак, веди себе спокійно, пожалуйста. Ти бачиш, я відео знімаю. Це вона м, обіжається, що я їй внимания не уделяю. Такі ось у нас, у нас покупочки получили, я считаю, топ. І прогулялися, і багато купили вітамінів. Вітамінів тут куча. Я не розумію, що багато хто пише, що в салі вітамінів немає. Як же ж нема? Бачим, козак Мілько тоже козаку Мілько понравилось сало. Конечно, козак Мілько. Так. Не всі котики любят, ты понимаешь? Може, комусь із зрителя котик, котики не нравляться. Давай. Сейчас по жопі точно полотенце погуляю. Ну що, понравилось вам продукти, які за двадцятку ми купили? По-моєму, дуже дешево. Як ви думаєте, Іспанія дешева чи ні? Які там у вас ціни? Хто де там проживає? Напишіть. Свіримося трошки. Бо там багато хто в Польщі дивиться, багато хто в Україні. В Україні такі самі ціни вже чи ні? Я не знаю, мені кажется, що може навіть в Україні дороже. Ну, Іспанія, ну, своїми ценами все время радує в основному. Це ще піднялися в два рази, як вона почала, ще в два рази виросли. Ну, все одно я вважаю, що все нормально, ще можна жити. Зарплати потрошку ростуть, ну там, не дуже, но по чуть-чуть. Єдине, що бачите, з недвіжкою проблеми, а так, в принципі. Ви не думайте, що там розказують, що Іспанія дерьмо, і тут, і тут а, і багато плюсів. Так що, друзі, дякую, що подивились. Не забудьте поставити вподобайку. Якщо любите сало, то дві вподобайки ставте, коментарі, сердечки, дизлайки. Які хочете дизлайки ставте, тому що криси теж на каналі, я не розумію, теж безобидні, які даже відео знімаю, все одно куча дизлайків. Ну, нічого страшного. Тож дякую, що подивилися, до нових зустрічей.